Добрий ранок, діти, добрий ранок, шановні матусі. Діти, подивіться, хто сьогодні до нас у гості завітав.
Вітаю, малята, я вухатий ваш дружок. В мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха, я нікого не боюся.
Який ти, зайчику, гарненький, чистенький, чепурненький.
Так я ж до вас в гості збирався, дуже старанно вмивався, вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик, вимив я обидва вуха і рушником їх витер сухо.
Який же ти молодець, зайчику.
А я прийшов до вас із друзями, поросятком і кицею. Їм потрібна допомога, вони захворіли. У поросятка заболів животик.
Діти, а від чого ж може боліти животик? Тільки погляньте на це поросятко, яке воно замурзане, брудне. Так і є, поросятко валялося в калюжі, не помило лапки, не вмилося, а ще їло грязні продукти. От і болить тепер у нього животик. Діти, ну дуже шкода поросятка, а чим же ми з вами можемо йому допомогти? Ага, здогадалася, ми можемо дати йому пораду. Для того, щоб у тебе, поросятко, не болів животик, і не тільки в тебе, а й у людей, у дорослих і у маленьких, треба завжди умиватися, мити ручки і завжди вживати здорові та чисті продукти. Іди, друже, покупайся, помий лапки, а ми помиємо тобі яблучка до обіду. Помилося наше поросятко, подивіться, яке воно стало гарненьке, чистеньке, молодець. Дітки, а що ж з кицюнею трапилося? Зубки в неї заболіли. А від чого можуть боліти зубки? Зайчику, розповідай.
Киценька ласунка, мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла. А ще зубки не чистила.
Бідолашна, заболіли у неї всі зубки. Діти, а як ми можемо допомогти кицюні? Кицюнечко, мила, не можна стільки їсти солодощів. Ось тобі зубна щітка і паста. Зубки треба чистити та берегти. А якщо буде дуже боліти, то треба йти до лікаря. Почистила кицюня зубки, відмовилася від солодощів. Тепер у неї все добре. Молодець. Ой, а що це з'явилося таке?
Я шкідливий злий мікроб, я живу усюди, де є повно бруду. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ха-ха-ха.
Іди, йди, йди сюди, ми тебе зараз відмиємо, відчистимо.
Ой, боюся, ой, піду, бо я зараз пропаду.
Злякався мікроб і втік. Діти, щоб не болів животик, так як у поросятка, що треба робити? А щоб не боліли зубки, як у киці? Здогадалися? Молодці! Дітки, звірятам уже час додому. Вони дослухалися наших порад, і тепер у них все добре. Гадаю, серед вас немає бруднуль або тих, хто не чистить зубки. Нам з вами хворіти ніколи, бо попереду дуже багато цікавого. Будьте здорові, до побачення!